Всіх вітаю! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас літній випуск. До нас нарешті прийшло літо. І як кажуть, коли спека, коли жарко, коли хочеться чогось легенького, смачненького та швиденького, я поділюся з вами своїм власним рецептом окрошки. Приготуємо її разом. Вам смачного перегляду, а я до справи. І як завжди, за традицією каналу, почнемо розглядати наші основні інгредієнти до нашої сьогоднішньої страви. Почнемо із м'яса. Із м'яса я взяв шинку підкопчену, взяв сире куряче філе, посолив, поперчив, соковито засмажив його на пательні, саме головне не пересушити. Овочевий набор. Огірок, кріп, цибуля зелена. Далі переходимо. Картопля варена, яйця вже теж варені. Основа наша буде на айрані. Беремо столову мінеральну воду, сильно газовану. Далі нам треба буде гірчиця міцна, трішечки майонеза і дамо нотку хріна. Ну, як завжди, сіль і суміш перців. З вас вподобайка, підписуємося на канал, а я зараз за допомогою магії Ютуба все швиденько наріжу. За допомогою магії YouTube і трішечки мого терпіння я вже нарізав наші всі інгредієнти. Обрав класичний варіант, це кубик. До речі, чіткої грамовки або зміна інгредієнтів, це залежить суто від вас. Саме головне, щоб це було смачно і було від серця. І так, беремо чим більше тару, тим буде зручніше для нас. І висипаємо наші всі інгредієнти в нашу тару. Пересипали наші всі інгредієнти, переходимо до бази. Для приготування нашої бази, або можна ще назвати його соусом, нам потрібна чаша від блендера, сам блендер. Це буде набагато швидше та зручніше. Якщо у вас цього немає, можна це все діло зробити за допомогою вилки або вінчика кухонного. І так, починаємо робити нашу базу. Наші жовточки, які залишилися у нас від яєчок, кидаємо сюди в чашу. Беремо наш айран, гарненько його побовтали, щоб він став однородної маси. І десь третю частину нашого стакана ми заливаємо. Далі ми додаємо солі, додаємо перчику, додаємо трішечки гострої хріна.
Нашої міцної гірчиці. Так, не жалкуємо. Додаємо майонез. Майонез можна замінити сметаною. Все, засипали всі наші інгредієнти, беремо наш погружний блендер і перебиваємо це все до однородної маси. Після того, як ми перебили нашу базу, обов'язково коштуємо її. Вона повинна бути дуже насичена і така, як скажемо, сильно підсолена. Не забувайте то, що ми ще будемо додавати в цю базу і ще наші залишки айрана та нашу мінеральну воду. За це можете не переживати. Далі ми беремо нашу каструльку, в якій вже є все підготовлено. Додаємо туди нашу базу. До речі, за рахунок хріну буде такий яскравий, незвичайний колір окрошечки. Вилили нашу базу, беремо залишки айрана і додаємо сюди. Далі, разом з айраном і з нашою базою ми це все діло перемішуємо. У нас зараз вийшла така густа маса. Ну, я б сказав, дуже густа. Як ви бачите, тут більше ще інгредієнтів, ніж самого нашого, так скажемо, умовно, бульйону. Все, це діло все гарно перемішали. Все. Відкриваємо нашу газовану воду і виливаємо сюди. Обов'язково беремо сильно газовану, для того, щоб ці пузирки пройшли повністю по нашій всій окрошечці. Так от десь пів пляшечки буде добре. І знову перемішуємо. Перемішали, беремо нашу ложку і коштуємо, що в нас вийшло. Тут все добре. Я ще трішки додам мінералки. Ну, як ви бачите, майже у мене півторашка пішла. Чого я беру велику тару, так мені зручніше перемішувати. Зараз мені консистенція дуже подобається. Все. Наша окрошка майже готова.
Саме головне правило. Коли це все зробили, всі інгредієнти, як кажуть, додали докупи, щоб вона дуже гарно розкрилася, відправляємо нашу каструльку на 1 годину в холодильник. Тим часом ці всі спеції, всі інгредієнти віддадуть свої нотки, і вона стане ще набагато смачніше. Я відправляю на годину, а далі покажу вам результат. І так, народ, пролетіла ціла година, мені було, чесно скажу, дуже тяжко. Чекав, вже не було терпіння, але вичекав цей момент. Ось перед вами окрошечка, коштую її перший раз. До цього, от, коли готував, спробував, але пройшла година, він розкрився, буде набагато смачніше. Дуже смачно. Те, що треба літом, холодненький супчик, як кажуть, в спеку буде залітати. Ну, дуже класно. Хочу порадити вам, ще в мене є на каналі, я був як кухар, їздив в Болгарію, працював. Мені дуже сподобався їхній аналог нашої окрошки, він називається Таратор. Десь тут буде посилання, кому цікаво, подивіться, там іще легше, швидше, набагато. Ну, скажу так, мені він теж дуже сподобався, той варіант. Назва його Таратор. Там у них люди прямо в бокали наливають цей суп, і як у нас пиво люблять люди пити, там у них так літом п'ють цей суп Таратор. Що ще хочу сказати? Вам всім смачного настрою, мирного неба, всім до зустрічі, далі буде.